На тренування я дуже часто не використовую повноцінно Р П С. Ми зараз порівняємо. Я використовую такий range belt, як у нас він називається. Власне, Р П С. Базовий набір, я думаю, у всіх приблизно він такий самий, але спорядження підбирається все дуже індивідуально і е, під задачі. У мене це два магазини з однієї сторони, два магазини з іншої. Чому це робиться? Тому що е, для того, щоб вага розподілена була більш-менш однаково. Тому що ви, можливо, спочатку не будете цього відчувати, але пізніше десь тіло буде перекошуватись, і після того оце починаються ці болі в спині. Я кажу, не знаю, звідки воно взялося. Е, аптечка від U-WIN. І це, умовно, утилітарний підсумок, як я його називаю. Тут зараз магазин, тут набої розсипом, е, інколи ліхтарик сюди ще помішає, такі всі дрібнички. Ну і сумка скиду. Все, тут більше нічого особливого немає. Range belt, як я його називаю, а він полегшений. Зазвичай я використовую його на тренуванні. Тут йде менша аптечка, хоча наповнення фактично те саме. Два підсумки під магазини. Тут у мене кобура під пістолет. Ну, такий мінімальний, самомінімальний набір. Що мені дуже подобається, прямо я максимально задоволена. У мене до цього був range belt, але там була неоригінальна кобра і була велика проблема швидко десь його зняти. Я там просто аж кипіла, коли потрібно терміново щось зняти спорядження, а у тебе заїдає ось це. Тут взагалі жодних проблем немає. Прям максимально задоволена. Рекомендую. Чому, наприклад, скажу на рахунок цього, без лямок ніколи ними не користувалася. Перший момент, жіноча фігура відрізняється від чоловічої, тобто силует. В жінок РПС-ка не злазить так, вона тримається на бедрах і вона не спускається, не спадає. Це перший момент. Наступний момент, чому я використовую без лямок, коли я в плитоносці і мені терміново треба десь трошки перепочити, зняти якесь спорядження, я собі спокійно відстібаю РПС-ку, при тому плитоноска залишається на мені. А з лямками так не вийде. Мені прийдеться знімати плитоноску, потім вже знімати саму РПС-ку. Тобто це займає час. І, ну, це дві основні причини, чому я так використовую. У мене просто немає такої потреби. На рахунок розвантаженості, якби я не відчуваю якоїсь там ваги з лямками, без лямок, мені однаково воно сидить. Просто набагато швидше, мобільніше її можна скинути. От вона знаходиться, ну, от вона просто не злізе. Тому що кажу, жіноча фігура, особливості жіночої фігури. В чоловіків більш все прямо і воно просто спускається. Все. Ну, ідеально вага розміщена посередині. Якось, якось так.